Вітаю, я Шест.
Міцного здоров'я, я Іна.
До сто сорок першої бригади я служив в одному із окремих стрілецьких батальйонів. Почалися ситуації, коли матеріальні речі, е, ставилися на вище місце по їхньому рятуванню, ніж, наприклад, поранені бійці.
Ну, е, історія мого С З Ч – це більше підтримка чоловіка.
Коли дається команда, наприклад, залишити пораненого, але забрати генератор, бо нам його терміново треба. Як для мене це вже такий конкретний червоний прапор. І я зрозумів, що більше мені тут не місце. Загалом моє С З Ч тривало близько місяця. Плюс за час знаходження в батальйоні резерву мене здивував один дуже цікавий момент. Я, по-перше, знайшов дуже мало людей, які були би зі сто сорок першої бригади. Я майже не почув, скажімо так, якогось поганого досвіду від когось про, е, про саме сто сорок першу бригаду.
Зустрівся заступник з П П П сто сорок першої бригади, то я побачила перед собою не військовослужбовців, які там згідно відповідно, і ну, ти маєш стояти там струнко перед людиною. А це були просто люди, які розказували свій досвід служби в цій бригаді.
Я провів рік в цій бригаді і задоволений, е, тим, що я потрапив в такий колектив.
Тут відділення психологічної підтримки персоналу працює на засадах дійсно психологічної підтримки. А саме тут я стикнулася з тим, що напрямок П П П структури працює саме на випередженні проблеми, надається допомога військовослужбовцям як психологічна, так і оздоровлення.
Насправді я дуже задоволений, що на сьогоднішній день є молоді командири, як полковник Шевчук, які намагаються зберігати особовий склад, впроваджуючи щось нове і цікаве.
Бригада набула нового вигляду з приходом дійсно вмотивованого молодого командира. Він може і піти на евакуацію, разом допомогти, він без проблем може показати приклад і вийти на позиції. І коли простий піхотинець бачив в одному окопі з собою командира, ну, це дуже мотивує, це підтримує бойовий дух.
Я би, мабуть, сказав, в першу чергу, е, самому для себе визначити, що він вміє, в чому він може бути корисним. Запропонувати себе як спеціаліста в чомусь і отримати можливість реалізувати себе.
згідно своїх вмінь. Якщо ти щось вмієш, а не просто тримати автомат в руках, то ти станеш корисним в нашій бригаді саме по цій спеціальності.
І знову ж таки, відновившися після С З Ч в сто сорок першій, я тут відчула зовсім інше відношення до жінок, тому що тут немає якогось, ну, якогось розділення, жінка ти це чи ти чи, чи чоловік. Є просто е, хороший ти фахівець чи не дуже.
Якщо ти щось вмієш, чого не вміє хтось інший, то навряд чи тобі дадуть просто автомат в руки і пустять в піхоту.